Я вас вітаю. Слухайте звуки вінницького дощу. Це зараз у нас 17 вересня, перша година дня. Треба зняти відосик для вас. Роблю обтелефонування всіх бажаючих, хто замовив насіння. І також зараз треба збігати, нарвати перця, щоб вибрати ще з перця насіння. Перця для того, щоб і насіння зібрати, і для того, щоб у нас не пропав томатний паст, який ось там вже чекає перцю, щоб зробити перець в пасті. Є хороші рецептики. Дивіться, повна каструлі чачі. Ось це трошечки з аксіоми, з рожевих. Коротше, всі помідори, які були, бовтнули сюди. Тепер нам треба перчика і буде якась смакота. Дощ лупить цілий день. 2 кіла і 40 грам. Дивіться, 10 перців, з яких я буду збирати зараз насіння. Ну і з тих теж буду збирати. Але чесно для себе хотів на цій кількості подивитися, скільки вони займають ваги. Значить, 2 кілограма — це середня вага 200 грам. Але я клав сюди, то бувало 200, 220, якийсь один туди 240, значить, один якийсь і менший має бути. Ось, значить, з цих перців зараз я буду вибирати насіння, тому що, по-перше, насіння потрібно, по-друге, потрібно зараз бовкнути в ту чачу, що я тільки що показав в каструлі, перця. Перець ми, значить, робимо все з жовтого, аджики з жовтого. Червоний, якщо є, теж буває, додаємо, але взагалі більшу кількість ми використовуємо жовтий. Аджика буває, вона не така червона, червонюча. Може, буде можливість, колись я якусь покажу, баночку відкрию. Там є ще з того року аджики. Така вона жовтуватого кольору, але колір на смак якось не впливає. Якщо туди нормально бухнути гіркого перця, воно то що треба. Так, значить, дощ лупить. Зараз виберу насіння, помиється перець, розрізаю, достаю, перець іде на переробку і красота, всі в шоколаді. Дивіться, який контраст кольорів. Це просто неймовірне видовище. Видовище просто неймовірне. І це не штучний інтелект, вони тут є.
Сам збір насіння відбувається ось таким чином. Помитий перець, ножик, тазик, тазик. Розрізаю на четверо, достаю серединки. Бачите, де ребро, ось це, то тут взагалі шикарна камера широка. І ріжеться ось такими, ну, так як перець розрізався на четверо, получаються ось такі дольки. Ось, і ці вже дольки піду зараз в ту чачу, ото що я тільки що показував в каструлі. Там якийсь рецепт і буде то, що треба. І таким чином ми вбиваємо два зайці одразу. Це в нас є і відбірне насіння з хороших перців, і відповідно закрутка з відбірного перцю також. Не з такого вже. І багато, значить, ми такого перця після того, як зібрали насіння, ріжемо ось так, що соломкою морозиться. І виходить ось такий морозяний перець. Дуже його тоді багато в холодильнику. І як приходить зима, осінь, весна, до речі, і літом, навіть ще коли не було з города перця, береться також жменя цього морозяного перця, посипається ця піца, яка вже там є, ковбаска, домашній кетчуп, отакий, ото як цей тільки що 4-літрової каструлі, маститься все там діло. І во, штука. Також в борщ його талап, також ми його розморожували і тушили. Тобто в олії жариться цибуля, кидається перець морожений, різаний вже, сметани. Во штука. І ось такі діла. Значить, це я зараз повідрізаю сюди. Тут вже позгортаю його красиво. Є ось таке, бачите, попалося чорне насіння. Воно як висохне все, тоді його відбереться чорне насіння, бо може бути і брак також. А взагалом, дивіться, насіннєва камера в нормальному стані. Ось одне теж попалося тільки. Тобто відсоток пустих взагалі мінімальний. Взагалі мінімальний. Дивіться, яке круте. Перці, звичайно, різної форми, як я вже був раніше розказував, тому що на одному кущові може бути як і конічний перець, так і кубовидний. Чомусь воно так, я не знаю чому, мене це лічно не бентежить. Головне, що він з грубою стінкою і смачний. І, до речі, я його тільки що як розрізав, зразу такий запах приємний пішов, що це не передати.
Перекрамсав цей, що був перець. Получилася такий тазик такого цинусу. Самого кращого, він йде дуже смачний. Ну, відповідно, вийшло ось такі качанчики. Зараз я вже прийду в будинок, там тепленько. Сяду, візьму ще одну мисочку і вже звідси себе насіння буду вибирати туди. Потім воно поставиться на бумажку, на підвіконня і буде сохнути. А вже потім зможу відправки робити. Тобто це оці перші відправки, хто там замовляв насіння помідорів з квадратних наших вінницьких і хоче насіння перців, то це перші відправки перців, це будуть іменно з цієї мисочки, що я ось тільки що назбирав. Ну, я ще піду на город, пройдуся, може десь якось попробую влізти туди, бо цілий день йде дощ, бачите. Ще назбирати, ще там є перці. Це я так вчора чи позавчора заскочив. Без нічого заскочив, тут такого в оберемки якби нарвав його, який там вже такий був достигший, перестигший. Мав сьогодні піти, але сьогодні ляпнув дощ. То ще треба дозбирати, бо ціла каструля томатного соку стоїть, то треба його оформити все разом. Ось, і буду збирати перець. Ось. І це не тільки насіння того перцю, яке ви собі зможете купити, щоб посадити, а й з цього ж самого насіння це ми будемо садити собі, щоб вже на наступний рік посадити на город перець. І так само ми з нього будемо продавати розсаду. Тобто є одна обща миска, як то кажуть, і вже з цієї миски йде і на продажу насіння, і собі залишається. Тобто немає якогось такого дірібану на хуже лучше. То це ось так. Хто хоче замовити, то дивіться, пишіть свої координати або на електронну адресу, або на телегу, там є в описі канала, або ж в коментар тільки словами свій номер телефону, і ми вам зв'яжемося з вами. Але старайтеся не путати номера телефонів, тому що сьогодні, вчора телефонував людям, то буває номер невірний, каже, ні, я нічого не замовляв. А сьогодні телефоную, жіночка така бере трубку. Алло, кажу, Вінницький до вас телефонує. Да, я вас слухаю. Кажу, ви насіння ви замовляли помідори? Вона каже, ні, не замовляла. Коротше. Така, знаєте, на морозі там, мабуть, чоловік збоку сидів. Він не розрішає, мабуть, робити багато замовлень. Така на морозі каже, ні, не замовляла. Ну, або, може, номером помилилася. То дивіться, нормально пишіть номера. Якщо пишете на телегу або туди свої координати, куди відправити одразу всю потрібну інформацію, то закази прийдуть швидше, тому що ми сьогодні вчора оце ж обдзвонюємо, щоб люди скидали координати, щоб потім його аж оформити. Тобто трошки часу займає. А до кого я ще не додзвонився, то ви не переживайте.
Просто не вспіваємо. Ось такі справи. Це щодо виборки насіння і про насіння. І зараз йду далі. Трошки вийшло. Ось такого воно плану. Але в цій манерці його залишати не можна. Зараз я знайду картон, розстелю на підвіконня на картон і висиплю туди, щоб воно сохло. І ще одне. Насіння збираю одразу з хороших відбірних перців. Не потрібно, щоб вони лежали, гнили. Може, воно і не завадить, не зашкодить, але я так не роблю і не рекомендую. Чому? Тому що коли він гниє, там якісь, мабуть, бактерії, мікроби, нафіг воно вам треба. Треба, значить, що зробити? Взяти хороший перець, витягнути з нього насіння і не займатися дурницями. Не чекати, щоб він згнив. Бо буває, я так щось чув, що беруть помідору, чекають, щоб вона там аж згнила, або так само і перець. Такого я не рекомендую. Круто я це зробив. Тільки талап. І вийшло таке сонечко з перця. Чисте, потім ось ці цятки ще позабираю, які там є. Все, що пусте, я тоді теж покажу в якомусь відео чи в шоцику, як його пусте відібрати. Все не потріб. А зараз перемістимось, напевно, на город. Дивіться, як воно виглядає класно. Добре, що вспіли ще деякий бур'ян дьорнути. А то ось цей бур'ян, він вроді кущ один. Тако кущ один, але заростає капець скільки багато. Дивіться, які ці перці порівняно з моєю рукою. Значить, прийшов я ще сюди. Дьорну зараз з тих кущів, що я мітив, пару десятків дьорну, тому що томатного цього соку багато, то треба його переробити. Дощ чиляє на сьогодні цілий день, зараз теж крапає. Може, багато зараз знімати не буду, бо руки мокрі. Якийсь дикий пес. Ну звідси! Дикий пес ганяє. Бачите, цьому Асті. Асті прийшов капець, коротше, все і захворів. А Богдан поруч, йому хоч би що. Ось хороший Асті. Бачите? І ось здоровий Асті. Це ще два таких кущі живих, а то все, дивіться, бачите, рижі стали, захворіли. Ось хороший Асті. Тут якісь такі собі. Ну, вже виборки були, одна, друга, бачите, причини зірвані. Ось хороший заліплений.
Це також Асті. Також Асті. Дощ моросить. Не знаю, чи видно на камеру. Тут бур'ян ми тоді теж прорвали, але бачу, що після дощу і поливки опять дуже хорошо попідростав. Зараз я познаходжу свої ці позначені кущі, які я позначав, це ж салафанкою. Дуже хороша, я вам скажу, річ. І є ще, дивіться, які класні. І не позначені є класні. Але я рвати буду поки тільки з тих, що я намітив. Бляха, дощ починається сильніший. Дивіться, який. Значить, що тут у нас є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім таких вже здорових жовтих. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 штучок, да, ну, кущик маленький. В тому році бувало і більше. Я скину в це посилання, в перший коментар посилання на шорцик, де я виривав кущ з кущом. Це для нових глядачів буде, хто ще не бачив такого. Я вам скажу, дивіться, так як я все продаю все насіння, та й розсаду ми продаємо. Насінинка це ж десь приблизно 50 копійок, да, це ж з нього коштує 50 копійок насінинка. Ну, якщо з насінинки виросте такий кущик, я ось тільки що показав, ось цей зараз показую, да? 15 штук, да, 17 по 20 грам, по 200 грам перець, так як я в середньому важив, да? 10 це 2 кіла, 4 кілограма перця виростає. До 4, да? Якщо 20 штук по 200 грам, до 4 кілограм. Ну, в середньому 3 кілограма це тут, коротше, якщо бути відвертим, виростає. По 50 гривень таки продаємо перець красивий кілограм. Це 150-200 гривень. 50 копійок насінинка і плюс ті, звісно, витрати, які ви вкладаєте в це діло. А це у нас Геркулес. Раз, два, три. Три перця червоних вже є. Виборки вже були, видно. Йолки, які здоровань. Дощ сильніший йде. Ладно, коротше, посмикаю, де це відро. Посмикаю бігом я перця і тікаю звідси.
Тобто ця тема садити перець самому, купивши насіння або купивши розсаду, завжди вигідно. З одного перчика можна, як я кажу, на 150 гривень, так як ми розсаду продавали там 50 гривень, ну 5 гривень кущ, да, считай. То тільки один перчик заважує 200 грам, це на 10 гривень один перець важить. От і все, правда вам про те, чи вигодно його садити. Ну, звичайно, треба вкалувати. Вкалувати треба, ладно. Потім зв'яжемося, бо зараз вже буде повне відро води. Вже йшов спустив, дивіться. Нарвав я там відро перцю. Звідти з тої грядки нормально змок, вже вибрали насіння. Показувати я цього не показав, тому що та сама процедура. Виймаєш, вирізаєш, трусиш. Ще покажу пару кадрів. Здихають, бачите, вчора посадили пікюнку, всипали, коротше, я сюди всипав одразу. Одразу я прикорма для слимака. Дивіться. Маленькі, великі. Нормально працює, бо б з'їли зразу. Диви, що робиться. Це що таке? А це совка, напевно, да? Бо я тоді був зловив бражника, напевно, да? А це совка. Коротше, слимака безліч. Довшого безліч. Ого, диви. Оце все воно б зараз з'їло мені. Аж диви. Вон до один мучиться. Тут, до речі, ще діри, це ж ми так і зиму цю перезимували, бачите, в теплиці. Ось. Але зараз ще хочу другі кадри показати, тому що вчора знімав я шотцика про деякі помідори. Деякі помідори, які я лишив також, щоб зняти з них насіння. А виросло те, що я вам вчора показував. Дивіться, яка компостна куча стала гігантська. Балкон. Вчора знімав я шотцик про ось ці помідори. Ніхто не міг вгадати, навіть ні разу не написали, що це таке. Було багато різних варіантів, це я їх лишив також на насіння. Про них раніше ніколи не знімав. Дивіться, які помідори. Дощ лупить, капець. В куточку це всього-навсього теж один кущик тут, а він росте.
Ну це не мої авторські помідори. Дивіться, це я її взяв, зараз я їх порівняю. Порівняю ось цим кущом моїм. Дивіться. Різниця є. Різниця є. Ці кругленькі, ці довгенькі. На смак вони також різні. Значить, відкрию таємницю, це сорт Ріо Гранде. Ось цей, да, низькорослий сорт Ріо Гранде. Схожий, не схожий, а ну скажіть мені ще раз. Колись я його на городі вирощував, да, вони кущики компактні, маленькі і так далі. Купив я ж насіння, значить, в магазині провіреному, де я завжди все купую. Насіння було оброблене на вагу. Ну, тобто все пучком. Але виросли ось такі класні помідори і дуже здорові, на Ріо Гранде реально вони не схожі. Хоча я садив раніше в теплиці Мамако. Мамако в мене виростав теж до такого розміру. Хоча Мамако це отака низенька помідора, вона в теплиці виросла ось така. Тепер скажіть мені, що робити. Це я лишив також на насіння, ну і щоб самому покушати, тому що так як я вже теж давно вирощую насіння, не насіння, а вирощую розсаду, тобто купую насіння, саджу розсаду. Тоді ці помідори колись садив на город, розсаду продавав людям. І із цієї розсади собі садив також помідори, щоб з них потім збирати насіння і продавати вже на наступний рік так само далі. От. І в результаті цього ж так само вийшло. Посадив один кущ з головою, думаю, хватить мені на насіння, виросло ось таке діло. Що робити? Збирати з нього насіння чи не збирати? Скажіть мені чесно. Тому що щось воно таке здоровецьке, як для Ріо Гранде. Продавати, щоб як Ріо Гранде, щось воно високоросле вийшло. Ну, зато урожайний, хороший кущ. Дивіться, який класний. Ось така, бачите, ситуація буває. Дивіться, який цей. Дебарао, писали люди. Не знаю, купляв як Ріо Гранде, я вам відповідаю, чесно кажу. І людям продавав розсаду як Ріо Гранде. А ну напишіть мені із тих, хто купував у мене розсаду Ріо Гранде, які вони у вас повиростали на городі чи де ви їх садили. Тому що в мене вони, бачите, я один кущ собі лишив, щоб тільки насіння тоді дьорнути. Виросли вони ось такі. Капуста реально після дощів росте. Дощ цілий день, капуста росте, кріп росте. Кріп сьогодні рвали теж під дощом.
І ще купив, до речі, сьогодні теж кропу, ще раз посію, теж цей кріп. Ось така ситуація. Бачите, ось ця помідора, а ось ця моя фірмена квадратна помідора. Вони взагалі не схожі. Мої кругленькі, ці довгенькі, це Ріо Гранде. Писало, що Ріо Гранде. Може, помилились, але насіння було з баночки, оброблене. Тобто все як має бути. Не знаю. Пишіть свої думки, що ви про це думаєте. Ось, а моя авторська помідора, вона виглядає ось так. Ще будуть, значить, з неї виборки насіння. Також, дивіться, зелена, чітко, класна помідора. На вулиці вони також класні. Зараз я покажу ще на вулиці. Тут також вже піддостигає. Піддостигають грони. Дивіться. Ну і покажу зараз на вулиці, на цьому будемо зав'язувати, тому що дощ йде. Собака мокне, бачите, ще цьому треба всипати. Тут я вчора не всипав. Безлад вчора ще не прибрали після посадки пікінки. Дивіться. Авторська помідора під дощом вінницьким. А це ця помідора, яку я оця довгенька, яку я звідти тільки що приніс. Бачите, вони взагалі не схожі. Так що ніхто з вас чимось схожі, але ця довга реально, ця довгіляча. Ніхто з вас не вгадав, ніхто не отримає приз. Дивіться, які вони класні, чіткі і зелені. І це ж вони ростуть, мокнуть. Ростуть, мокнуть. І ті, хто замовив насіння, посадити собі, і надіємося, що все у вас також буде ще краще, ніж у мене. Бо багато років я їх вирощую, то вони завжди найдовше росли. Дивіться, які грони класні. Є ось якась тема, це натерло об сітку, це не хвороба. Стовбур зелений. Стовбур зелений, дивіться, опять же, для порівняння. Для порівняння. Бачите, тобто то не моя помідора, ви ніхто не вгадали.
Дивіться, садити на сітку — це дуже також нормальний, я вам скажу, спосіб. Зараз тільки тут треба її десь запхати сюди опять назад, щоб вона тягнулася. Коротше, ось така у нас сьогодні справа, такий відосик. Не знаю, нудний, не нудний. По факту такий, як є. Мокро, холодно. Мокро, холодно. Як там зараз в місті? Опалювальний сезон ще не почався? Хто живе там на балконі зараз і дивиться мої відосики? Дивіться, яка картина, йолки-палки. Класно. Я їх буду показувати періодично. Подивимося, як вони будуть після приморозків. Так, на цій ноті скажу вам, хай щастить. Хай вам всім щастить. Може, ще щось буде хороше, буде щось хороше. Дощик пройшов. Дощик пройшов, то значить буде що? Хорошо оратися, значить буде відосик про оранку. Про оранку буде відос. А кому цікаво, скільки перця з геркулеса можна зібрати, значить дивіться. Один перець, другий перець, ось третій, четвертий, п'ятий, шостий. Он один, шостий. Ну і ще є мелоч така, і ще цвіте. Один вже був вірваний, забраний звідси. А, ось дивіться, сьомий. Сьомий. Сім перців, да? Сім перців на кущові. Да, це другий кущ. Сім перців, якщо по 300 грам, 2 кіла. Писала одна жіночка, каже, 1,5 кілограма з перця, з куща геркулеса можна зібрати. Набагато більше, я вже тут тільки скільки збираю, збираю, збираю і не знати, скільки я вже тут визбирав цього перця. З одного куща бувало по 3, по 4 штучки тако за один раз достигших рвав. Але це при тому, що цього року якісь теж кущі, бачите, менші. З геркулеса, до речі, насіння я збирати не буду. F1, я цим не займався. Значить, дивіться, раз, раз, два, три, чотири. Ось той здоровий 5. Ось той 6. Гіляка ось вона, дивіться. Гіляка 6, 7, 8, 9. 9. Поки я нарахував 9. 9 перців. 9 перців. Значить, дивіться, ось один був зірваний. Другий був зірваний.
Третій був зірваний. Це вже три я зірвав. Да? Нема більше. Три я зірвав. Ці були здорові, напевно, тому що вони були більші. Три зірвав. Тепер є ще ось таке добро. Бачите, є в мене шоцик, де я підкормлюю перець курячим говном. Чому? Тому що, по-перше, ще йому треба рости. Ще ж цього має вирости. Якщо буде вдруг погода, ще з цього теж будуть перці. Так що ось такі діла. Так що бачили, да, скільки є, скільки зірвав. Якщо по 300 грам в середньому, ми будемо брати по 450, так як ото буває здоровецькі перці. По 300, то це вже там нормально 3 кіла. Так що, жіночко, якщо ви думаєте, що 3 кілограма, це й 1,5 кілограма з куща можна зібрати геркулеса, то в мене ось не сезон, не урожай, то я вам вже нарахував, що там вже 3 кіла може бути. І є шкідник. А може, дохлий шкідник. А може, дохлий шкідник. Бачите? Бачите, що може бути? Ще щось покажу, да, напевно. Я ж вам кажу, це ще при тому всьому, що не урожай і вже були зібрані. Один зірваний, другий такий гой, той, мабуть, теж не менше був зірваний. Другий зірваний, дивіться, раз, два. Два перця вже зірваних. Тут слимаки з'їли. Коротше, з геркулеса можна нормально збирати, я вам скажу. В тому році то я в ужасі був. Зриваєш, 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 зриваєш. Вроді вже нема що рвати, дивишся, кущ голий. Приходиш через деякий час, вони так швидко виростали. Дивіться, тут зараз заліплено просто цвітом. І якщо пощастить, зніму тоді вже відосик, як оці перці будуть здоровими. Тому підкормки зараз обов'язкові, тому що ті перці, які ростуть, то вони ще мають рости, якщо погода дасть. Так, ладно, все, хватить, хай щастить вам.